Привіт всім! Сьогодні показую свій закуп Shein. <laughs> Гелька, привіт, привіт, моя пука. І, значить, собі заказала розчоску дерев'яну, вона щось там 18 злотих стоїть, але дуже хотіла дерев'яну розчоску, бо маю довге волосся. І так думаю, вона буде класно для мене. І така різьба дуже класна. Вообще дуже класна масажка. Так, і ще вони туди доложили якусь таку відкритку. Там така нова функція, можна було вибрати на тему, яку хочеш відкритку і для кого та відкритка. То взяла, я вообще брала як для дочечки, для косметички. То получилось для мами. І тут напишеться по-російську, не знаю чому. Надеемся, вам понравится этот подарок. Мама. <laughs> Ну, таке щось. Така відкриточка. Ну, типа, хай буде. А потім ще якась туш. Там, кстати, була в той туші 6 чи що злотих. Одну замовляєш, а друга йде в подарунок. І там багато таких промоцій, я ще не пробувала. Супер Блек. Але хочу побачити, в чому. І отака була подарункова. Теж Супер Блек, але та чорна з рожевим в пакуванні, а та була з нею просто в більшому пакетику. І рожева з чорним. XXL та і та. Ну, в общем, за 6 чимось злотих, получается дві отаких туші. Так. Кісточки теж вже відкривала так, щоб подивитися. Вроді як однакові. Зараз як так вдасться мені зробити такий маневр. Так. Вот, отакі кісточки. Хороші, пухкенькі. Ну, в общем, якщо що, дуже вигодно. Але насчет якості, то пишіть, намащу і покажу. І для своєї пташки, для Генрі, взяла маєтки, двоє таких ползуночків. Одні М-ку, і вона дуже маленька на неї. Вона як може на волні, даже або на волністих, або на попугаїв нерозлучників. Оця емочка буде. Стоїть щось там 8 злотих. Подгузник такий, там можна вон цепляти на вигул. Але дуже гарно виглядає, дуже шикарна якість, але маленьке, бо у мене голуб, а то, ну я ж кажу, чи на розлучника, нерозлучника.
Чи може на волнистого попугайчика, ну таке собі. На голубя маленькі. І ще один такий комбінезончик зараз на ній, але вона пішла десь відпочивати на гніздка, то додам просто під цим відео додам фотки. Кстати, почуває вона себе нормально в тому підгузнику. Уже я його попрала. Бо przepraszam, бо я його вже попрала і він висить, <laughs> сохне. Бо тепер нема у нас сменки. Виходить. Але штука очень класна. В серединку я вставила спонжик для макіяжу, то спонжик отак в серединку там був весь грязний, а це косметичка для дочечки. Але пізніше розпакую, бо не можу це зробити зараз. Отака. Бо це її подарунок, не можу розпакувати. Може, вона мені зробить відеоотчет, то покажу. Ладно, всім пока, дякую.